Книга Йова, глава 14. Людина, що від жінки народжена, короткоденна та повна печалями. Вона виходить, як квітка, і зів'яне, і втікає, мов тінь, і не зостається. І на такого ти очі свої відкриваєш і водиш на суд із собою його. Хто чистого вивести може з нечистого? Ані один. Якщо визначені його дні, число його місяців в тебе. Якщо ти призначив для нього мету, що її не перейде, відвернися від нього, і він заспокоїться, і буде він тішитися своїм днем, як той наймит. Бо дерево має надію, якщо буде стяте, то силу отримає знову, і парост його не загине. Якщо постаріє в землі його корінь, і в поросі вмре його пень, то від водного запаху знов зацвіте і пустить галуздя, немов саджанець. А помре чоловік і зникає, а сконає людина, то де ж вона є? Як вода витікає з озера, а річка спадає та сохне, так і та людина покладеться й не встане, аж до закінчення неба не збудяться люди та не прокинуться зі сну свого. О, якби ти в Шеолі мене заховав, коли б ти мене приховав, аж поки минеться твій гнів, коли б час ти призначив мені, та й про мене згадав. Як помре чоловік, то чи він оживе? Буду мати надію по всі дні свого життя, аж поки не прийде заміна для мене. Кликав би ти, то я відповів би тобі, за чин своїх рук сумував би, бо кроки мої рахував би тепер, а мого гріха не стеріг би. Провина моя була б запечатана в вузлику, і ти закрив би моє беззаконня. Але гора справді впаде, а скеля зсувається з місця свого. Каміння стирає вода, її злива сполощує порох землі. Так надію того ти губиш. Ти силою схопиш назавжди його, і відходить. Ти міняєш обличчя його і відсилаєш його. Чи сини його славні, того він не знає, чи в прикрому стані того він не відає. Боліє він тільки тоді, коли тіло на ньому, коли в ньому душа, тоді тужить. Амінь.